Доброго всім дня! Здорові будьте! Я дуже радий, що ви знов дивитеся моє відео. Дякую всім підписчикам. Велике благодарую всім, всім, всім. Сьогодні мова буде йти про комунальні послуги. Зараз трошки вам розкажу, яка то. Розкажу маленьку таку, такий вступ буде ліричний, маленький, маленьку казочку таку. То буде хвилинка-дві, не більше. Дивіться, уявіть собі, ви живете на землі. У вас є своя хата, свій город, свій сад. Ви садите картоплю, сад прекрасно, все росте в ньому, груші, яблуні, сливки, все-все. Вода на дворі, криниця, там цілюща вода тече, все супер. Чи джерело, неважно. Одним словом, живете ви собі живете, і одного разу до вас приходить на подвір'я якась особа в капелюсі і каже: ти знаєш, чоловіче, давай, ти так тут мучишся, давай я тобі буду допомагати. Я буду тобі допомагати за те, що я там буду тобі допомагати, щось собі трошки десь там поїду продам. Ви так спокійно, та добре. Проходить так рік, два, він продає, вам якісь проценти з того помаленьку, там помаленьку. Ну і так, знаєте, помалу-помалу пройшли роки, вже ваші діти живуть. Я перескочу дуже багато, може і 50, може 100 років. От. Живуть ваші діти, вони вже не розуміють, що робиться. Картина слідуюча. Ви живете, а, він ще таке зробив. Каже, дивися, чоловіче, тебе то хата твоя приватизована. Ви кажете, та ні, я собі просто живу на своїй землі. А город? Ну та тут же, ну, то як то тут треба приватизувати все. Давай сюди якісь там документи, які маєш, там, неважно що, я поїду завтра приватизую все. Поїхав він ще й приватизував все на себе, щоб ви розуміли. Хто знає, той знає. Я потім поясню. Приватизував на себе, а вас вписав як право власника. Тобто ви можете жити, можете користуватися, але воно не ваше. Воно не ваше. Ні город, ні сад, ні вода, нічого. От, проходять роки, вже живуть ваші діти. Отупіли всі, освіта неправильна, все не то, блін, ніфіга вони вже не знають. Картина така. Той чоловік, що все приватизував, вже теж його діти. На вашому подвір'ї просто господарі ходять, все продають. Ви сидите в хаті, ходите на роботу, на панщину, як то кажуть. От. А він вашу картоплю викопує, продає. Сад, город, воду, все продає. І саме смішніше, саме страшніше з того всього ситуація сьогоднішня. Ви йдете в магазин або на ринок і купляєте картоплю, купляєте воду, купляєте сливки, вишні, ну, все-все-все.
в нього, а купляєте свій товар, свій продукт, свої надра, розумієте? То, що виросло, ваше воно було колись. І воно і зараз є ваше, воно на вашій землі, там, де ви родилися, народилися. Род ваш. Розумієте? Тепер дивіться, все як просто. Казочці кінець, одним словом. Ми живемо в Україні, корпорація, право власності всі маємо вроді з 96-го року. Всі машини не наші автомобілі, тільки право власності, всі хати не наші, всі землі не наші, тільки право власності. Тобто все зареєстровано на якогось пана. Так, все зареєстровано на якогось пана. І надра, які належать нам, тому що ми родилися в самій-самій багатшій країні світу. Щоб ви то розуміли. Ніякі Емірати, ніякі там Америка, Канада, Швейцарія, то все є фігня повна напроти України. Розумієте? У нас є свій газ, його нема де діти, його продають, продають, наші надра продають, продають. У нас є нафти скільки хочете, у нас вода прекрасна, у нас земля найродючіша на світі, просто більше квадратних кілометрів, мільйонів чи тисяч, я не пам'ятаю, то можна все, там є таблиця. Титан, кварц, все-все в нас є, ну все, просто все, вугілля. Пам'ятаєте, як Нотр-Дам плюс була афера продавали, така афера зі всім. От. Все продається, значить. І за те, що все продається за границю, в казначейство нічого не йде, ні за газ оплата, ні за світло, ні за... Ну, та, коротше, ні за що. А податкові, то ми зараз розберемося з тим всім. От. І за те, що продається все за границю, напевно, 80% всього продається. Світло, коли виключали, економили, продавали Болгарію, я зараз вам ставлю таке маленько, знаєте, ставлю вам таку табличку зараз. Дивіться. Зараз, зараз, хвилиночку. От там ще таке, хтось питався мене, і що далі, якщо не платити. От там в мене є на каналі відео, зайдіть на канал, хто не був. Там є два відео, коли ми ходили в газову службу, газову контору, чи як вона там називається, Бережани газ. Після того, як мені запломбували газ, я вже рік не платив ні за що. Це було рік тому, 16 лютого. От. І прийшли, запломбували газ. Коли мене не було, без попередження, без нічого. Ну, банда є банда, самі розумієте, рекет. От. Ми прийшли туди, я взяв двох своїх двох друзів, подивитися, одним словом. На тому каналі вище, там перше відео. То було рік тому, я трошки був ще такий, ну, скажімо, я не кажу, що я зараз дуже грамотний, але тоді я був менш грамотніший. От. Ну нічого, після того минув вже рік, ніхто мене ні разу не чіпав. От. То для тих, що кажуть, і що далі, прийдуть, відріжуть.
Заявити про себе, що ти є людина, але спочатку треба переключити так, знаєте, воно довго переключається назад, назад і туди, назад. Там в коментарях дивляться, люди нічого не розуміють. <laughs> Половина. Про зброю їм цікаво, про що там фізична особа, то ні, та то для документа так має бути. Ні. Фізична особа — це є необізнаний ходячий предмет, чи як сказати, об'єкт, о, як НЛО, знаєте. От. Ну, хоч тут вона, а в русській, в російській, то воно лицо. Фізичне лицо, воно. От, нижчого статусу вже нема. Ви так і не розумієте, що вас будуть нагинати, будуть з вами, вас будуть штрафувати. Всі ведуть господарську діяльність, всі от органи. Поліція, про поліцію окрема тема буде. Всі вони створені для того, щоб з вас забирати гроші. От. Забирати, забирати, забирати любим способом. Вам газова служба принесла договір. Ви кажете, є договір, там хтось пише, що нема договору, нема газу. Який договір? Я вам показував, вони навіть не постачають газ, вони не надають навіть послуг, зв'язаних з газом. Про що ви говорите, люди добрі? Вони вам принесли оферта. Договір — то називається оферта. Договір не може бути без згоди двох сторін. Це є оферта. Так, якби пропозиція. Дивіться, ми вам будемо, ми от такі-то, такі-то, хоч до вас газ йде і так, але ми вам будемо його продавати. Ви згідні? Там починається з копійки були колись, коли починалося. Хто 5 років тому має договір, хто 10, хто там. Він взагалі йде на 3 роки, але якщо ви не оскаржили його, там є такі, хто має договір, прочитайте собі. Місяць перед тим ви пишете заяву, йдете туди, письмово чи усно, неважно, то є і усне звернення громадян. І кажете, я так не погоджуюсь, я хочу платити за газ, ну якщо ви вже такий, знаєте, сумнівний громадянин, платити за газ там 10 копійок. О. Най буде, живіть собі 10 копійок, відчепіться від мене, не буду з вами боротися, не будете мені присилати ті платіжки, ті смски, двері не будете пхати. Давайте договор, тоді йде договір. А коли просто вам принесли, а ви просто були лопухи, отакі, як я був так само. Я просто, розпишіться, я взяв, розписався. Все, я підтвердив оферту. І вони таки кажуть, ви заплатили раз, там так в договорі написано, ви заплатили раз, значить ви погодилися з нашою пропозицією. Але то не договір. Його можна в будь-який час оскаржити, він є нікчемний просто. Все, ви заявляєте, я не хочу від сьогодні. І в тому договорі прописано. Хто має договір про газ, про світло, про воду, про сміття, про все, почитайте його уважно, то <laughs> досить цікаво там. Ви все зрозумієте, про те, що я тільки що говорив. Можна його спокійно оскаржити, можете піти туди, можете, якщо ви живете в маленькому місті, можна писати їм, можна подзвонити.
От. Вони, може, там, знаєте, бо вони ж не шарять в тому всьому. Як там, тут ми держава, там ми, блін, як то так, ви не платите, якщо так. Отак, отак. Я корінний житель України, корінний. Розумієте? Рід мій тут. Пра-пра-пра-пра. І мені мають платити за те, що користуються моїми надрами. Отак як на початку ті казці. Ви прослухайте добре. Подивіться відео про, ще раз, мої там, як ми ходили в газову. Ніхто нас нічого не страшив, всі тихенько. Одним словом, подивіться. Тому, напевно, буду закінчувати. Ще зараз вам скину пару документів там в кінці, собі хтось хоче почитати. Я не знаю, як PDF, якщо виставляти, може, якось часом зроблю якусь папочку і когось питаюся і навчуся то робити. Ну, чесно, я <laughs> не грамотний, я не айтішник, я от кажу, одним пальцем то все друкую, монтую. Хто не вірить, хто думає, що просто, візьміть і зробіть. Змонтуйте хоч один якесь маленьке відео, просто для себе. Знайдіть час, місце, думки, щоб зійшлися. Не все хочеться говорити, знаєте. І от навіть мені вчора було легше, сьогодні не так, наприклад. Завтра може бути ще гарніше, але часу може не бути. Так що велике, велике благо дарую всім, хто поставив лайк, хто підписався. Для мене тут дуже-дуже важливо, що я мої такі маленькі, кажу, знання комусь потрібні, такі маленькі роз'яснення, може, з часом буде якось ще цікавіше. От. За лайки, за коментарі, за все. Велике-велике дякую. До скорих зустрічей.